Зараз ми знаходимося на базі гуманітарного штабу Марганецької міської територіальної громади, де відбувається видача гуманітарної допомоги від міжнародної організації World Central Kitchen. Внутрішньо переміщені особи можуть також собі обрати одяг, дитяче харчування, підгузки – все, що необхідно для того, аби подолати складний воєнний час. Підтримка та допомога у цей час важливі. Представники міської влади й надалі роблять усе можливе, аби гуманітарна допомога надходила до громади, аби наші люди отримували підтримку.
Я дуже задоволена і дякую, дай їм Бог здоров'я, завжди хорошо.
Я думаю, що нема таких, що не задоволені. Задоволені всі, тому що навіть більше, чим.
Я оце перший раз отримала. Я в Марганці оце така 2 неділі. Як.
Як внутрішньо переміщена особа, так?
Да. Так. І ще тільки перший раз отримала.
А, нормальний пакет, може, ви дивилися?
Там так, вроді добре, все таке. Дякую.
Дуже багато раз вже отримали. Ми вже год тут. То давали два рази в місяць, тепер дають раз у місяць.
Задоволені?
Задоволені, дуже велике спасибо їм. Дай Бог всім здоров'я, що допомагають. Дуже задоволені.
Хочу подякувати від цього Новокиївського старостинського округу, від всіх жителів, всім, хто причетний до видачі гуманітарної допомоги, до забезпечення гуманітарною допомогою жителів наших прибережних сіл, які постійно знаходяться під обстрілами, і ця допомога, вона є дуже вагомою і дуже потрібною зараз в такий нелегкий час для наших жителів. Ми отримуємо не тільки гуманітарну допомогу, харчування, ми отримуємо багато що для дітей. Це і памперси, і дитяче харчування, одяг, був зимовий весняний одяг для дітей, є засоби гігієни. Дуже вдячні мами маленьких дітей, дуже вдячні всі жителі, всім донорам, які нам допомагають. Велике дякую.
Разом подолаємо усе. Слава Україні!